Активісти перетворюють уламки російської зброї на арт-об'єкти і збирають гроші на Зе Ес У. Аукціон-виставка під назвою «Незламні» стартувала двадцять другого жовтня. Його організувала низка громадських об'єднань у співпраці із фондом Порошенка. Придбати можна унікальні експонати. Це трофеї українських воїнів з поля бою, які розмалювали українські художники. На відкритті аукціону був наш Юрій Пугач і вже готовий розповісти про незвичні лоти.
У відкритому офісі Європейської солідарності нині незвично людно. Тривають останні приготування, і за кілька миттєвостей тут розпочнеться виставка «Аукціон незламні». Її нині організовують Всеукраїнська громадська організація «Солідарна молодь», громадська організація «Твоя брама» за підтримка фонду Петра Порошенка. Усі виручені кошти підуть на армію. Усього виставили п'ятнадцять експонатів. Тут і картини, і каски, і навіть трофейна зброя з поля бою. З них сформували десять лотів. У кожного експоната є своя історія та авторський малюнок. Для створення інсталяції об'єдналися дев'ять українських митців. Одна з них – художниця Діана.
Мої експонати – це гільза, ракета, на ньому намальована велика лялька-мотанка і також інсталяція маки. І ще там деякий посуд теж я розмальовувала. Коли я вперше побачила ось ці уламки, мені було трошки, ну так, лячно, тому що я розуміла, що це уламки зброї, яка приїхала вбивати українців, тому трішки навіть в енергетичному плані було так не дуже приємно дотикатись.
Та все ж художники зуміли перетворити зброю рашистів на справжні витвори мистецтва, завдяки яким наші воїни будуть відправляти окупантів на концерти Кобзона. На що саме збираєте кошти, яку суму плануєте зібрати?
Для грузового буса спринтера на шістдесят восьму єгерську бригаду, це Донецький напрямок. Спочатку знайшли перший шолом, нам передали, ми знайшли майстра, який нам його розмалював, він у нас лежав дуже довго. Потім нам почали ще передавати різні штучки з орків, ми почали їх робити і почали одночасно шукати, до кого можна звернутися. Ми звертались до різних зірок, до деяких партій ми зверталися.
А таки отримали необхідну допомогу у солідарної молоді, молодіжного крила політичної партії «Європейська солідарність».
Ми організували цю виставку разом, експонати так само ділили разом, шукали художників, шукали щось унікальне. Тобто там наші дівчата їздили на фронт і, по суті, виковирювали з танків російських ці уламки для того, щоб їх тут представити на аукціоні.
Один лот надав особисто і лідер «Європейської солідарності» Петро Порошенко.
Це дуже крута штука. Називається «Аналогов нет». Це А К дванадцять. Подарували його мені наша шоста рота нашого двісті шостого батальйону З наших позицій в Херсонській області. За цей тиждень ми ще попросимо Дінальчики розмалювати в патріотичні кольори цей автомат.
Крім того, фонд Порошенка обіцяє подвоїти суму, зібрану на аукціоні. Лоти можна переглянути і придбати на сторінках організації в Інстаграмі та Фейсбуці. Триватиме аукціон до першого листопада, бо нашим хлопцям вже зараз потрібен транспорт на передовій. Юрій Пугач та Валентин Стрельцов, п'ятий канал.